Бердвотчинг – відео до другого етапу Олімпіади «Крок до знань» з біології учня 7 класу Калинівського ліцею №1 Євтуха Дмитра Олексійовича. Сучасне суспільство часто характеризується високим темпом життя, швидкими змінами технологій та соціальними перетвореннями. Люди можуть відчувати стрес від постійної нестабільності та потреби адаптуватися до нового. Постійний доступ до технологій, великий обсяг інформації та соціальних мереж можуть призводити до інформаційного перенасичення та стресу. Негативні світові події, такі як природні катастрофи, епідемії або політичні конфлікти, можуть також викликати колективний стрес і впливати на емоційний стан людей. Тому все більше людей шукають різні способи подолати стрес, зменшити його негативний вплив на здоров'я. Існує кілька способів зменшення впливу стресових факторів у повсякденному житті: хобі, психологічні техніки тощо. Але я хочу зупинитися на такому способі, як бердвотчинг. Знавцям англійської мови одразу зрозуміло, що бердвотчинг походить від двох англійських слів bird – пташка та watching – дивитись, спостерігати. А отже, бердвотчинг – це спостереження за живими птахами в природному середовищі їх проживання. Спостереження за птахами є досить популярним і розповсюдженим хобі в усьому світі, включаючи Україну. В Україні є багато природних місць, заповідників і парків, де можна спостерігати за різноманіттям птахів. Зараз це свого роду науковий спорт. Він набув популярності у ХХ столітті. До того спостерігати за птахами можна було тільки з рушницею, а <clears throat> ідентифікувати незнайомий вид пташки могли лише тоді, коли тримали у руках. Сучасне спостереження за птахами стало можливим значною мірою завдяки розвитку фототехніки та оптичних засобів, зокрема біноклів, які дозволяли людям бачити та вивчати диких птахів, <clears throat> не завдаючи їм шкоди. Великий сплеск інтересу до диких птахів відбувся приблизно в 1880-х роках. Спостереження за птахами спершу набуло у популярності у Великій Британії, трохи пізніше у США, а згодом в багатьох країнах Європи. Бердвотчинг – це чудова нагода провести час в єднанні з природою, дізнаючись трохи більше про навколишнє середовище. Захоплення птахами буде весь час кликати на двір, отож допомагає більше часу проводити на свіжому повітрі. Це хобі, від якого можна отримувати задоволення без фінансових витрат. Маленьке захоплення, що може стати великим джерелом насолоди на все життя. Українська природа багата різноманітними видами птахів, такими як журавлі, ластівки, шпаки, синички, дятли, зяблики та інші. Люди, які цікавляться природою, екологією та орнітологією, можуть приділяти час спеціальним експедиціям або просто віддавати увагу птахам у своєму навколишньому середовищі. Крім того, в Україні діють та існують організації та групи людей, які займаються спостереженням за птахами та охороною природи. Такі групи можуть організовувати заходи, експедиції, та інші події, спрямовані на підтримку інтересу до природи та орнітології. Найкращий час для спостережень – з середини квітня до кінця травня. У цей час листя на деревах ще немає, тому птахів краще видно. Крім цього, навесні птахи частіше співають, тому можна почути різноманітність голосів. Для перших спостережень досить дійти до найближчого парку. Бердвотчерів часто також можна побачити на околицях сміттєзвалищ або на очисних спорудах. Там бувають великі скупчення птахів. Час для прогулянок – це ранній ранок, до світанку або час до заходу сонця. Спостереження за птахами в природі може позитивно впливати на емоційний стан людини з ряду причин. Сидячи або гуляючи в природному середовищі та спостерігаючи за птахами, людина може відчути ефект релаксації. Природа і спокій, що супроводжують спостереження за птахами, допомагають знижувати рівень стресу та покращувати настрій. Спостереження за птахами може бути формою природної медитації. Фокус на природному русі та звуках може допомогти заспокоїти розум та полегшити відведення уваги від стресових ситуацій. Природа і спостереження за птахами можуть бути відмінними засобами для відновлення енергії та зменшення втоми. Спостереження за птахами може стимулювати зацікавленість природою та вивченням різноманітності видів. Це може призвести до вивчення нових фактів та взаємодії з природним оточенням. Узагалі, контакт з природою, включаючи спостереження за птахами, часто має позитивний вплив на психічне здоров'я та загальний емоційний стан людини.